Всім привіт. Їду до вже по Польщі, ближче до кордону, в районі Перемишля буду робити експортну декларацію. Ось звернув увагу, заправив пального в Польщі. Бензин дев'яносто п'ятий Е десять. Такий самий, як і в Німеччині заправляв. Тільки там розхід був чотирнадцять літрів. Параметри всі ті самі, швидкість, маса, нічого не змінилося. Тут вже розхід он двадцять літрів. То різниця тільки в бензині. Спробую ще іншу заправку, чи зміниться щось. Ну, а тоді порівняю з нашим українським бензином. Е, то після польського бензину повністю вже витратив його. І заправився нашим звичайним дев'яносто п'ятим, той, який зветься Євро. Цікаво, що значить євро. В ньому теж десять відсотків спирту. Чи він просто з Європи чистий, не знаю. Але і результат є. От після польського бензину в мене було розхід двадцять літрів. От зараз я вже проїхав від Львова. Ось проїхав вже більше ста кілометрів, майже сто п'ятдесят кілометрів. І от маю такий розхід. чотирнадцять і сім літра. Ну, це майже те саме, що було в Німеччині з цим дев'яносто п'ятим Е десять. От, ну, а в Польщі він виходить зовсім не гожий, на трьох заправках заправлявся. І одне, одне й те саме. Десь трохи краще було сімнадцять-шістнадцять літрів було, а потім знов двадцять розхід. От, тому не знаю, мабуть, там не десять, а може тридцять відсотків спирту вони туди бухкають, що машина просто зовсім не їде. Вона їде на, на сьомій, на восьмій передачі і не переключає, бо не вистачає потуги. Так, ну вже вечеря, я на цьому буду закінчувати. А вже як в Бучу доїду, тоді покажу, що там буде.